Усім привіт! Ви на каналі Pentium Chronicles та я його ведучий GRAU. І сьогодні я хотів би розповісти вам про покупки, що я зробив сьогодні на радіоринку. З'їздив я сьогодні, тому що мене щось просто от повело і все покликало мене серце на радіоринок. Зайшов я до трьох місць, там знайомих людей побачив, і я вам зараз, мабуть, не розкажу, що по скільки я брав конкретно, але приблизну ціну розповім та скільки взагалі вийшло грошей на це все. Поїхали. Тобто диски в середньому рахувалися по 20 гривень. Давайте подивимось просто, що тут я взагалі придбав, бо я так особливо не придивлявся. Ну, типу, дома подивлюсь. Дивіться, в нас тут якась 500 чи що? SATA 3.0 GBS та SATA 2 у нас 700 мА. Так, хоча усього лише 5400 RPM. Цікавенько, цікавенько. А скільки, ну, скільки в нього влізає? Ну, 500 скоріше, не знаю, 5К 500. А тут от ТС 400, ну 300, або 320, або 500, подивимось потім. Ось це цікава штука, Patriot Burst 240 ГБ. Я не знаю, чи він працює чи ні, бо людина, яка мені його віддавала, каже, він там придивився, там не придивився, глючить, я таким не займаюся, я це відкидаю. Тобто є люди, які взагалі такому не приділяють уваги, і це дуже гарно, бо я можу тепер цьому приділити увагу. Щось написано. А, БД, ну окей. Ну, БД і БД, добре. 320 ГБ, зате прописано, і це зрозуміло. А що по швидкості 5400 RPM, ну такий звичайний HGST, нічого особливого. А потім будемо придивлятися, що там по швидкості, по бедах. Так, 320 ГБ, отакі я люблю ВДшки. Я не впевнений, чи він буде стабільно працювати чи ні. Про БД не написано, але він може взагалі не оприділятись. Ну, не оприділиться, так не оприділиться. Здам його по 10 гривень кудись потім. Або з <laughs> лутбокс продам за OLX, скоро просто всю купу барахла, яке не заводиться, отак зберу і комусь зілью. Подивимось. Так, от ще 320 і начебто ще ВДшка. Чим вони відрізняються? А відрізняються вони лише кольорами, і це цікаво, бо це ще у старому такому стилі, бачите, з жовтою, то Fragile, от, жовтим написано. Тобто в нього, як у класичних кавіарів, ще такий стиль упаковки. Зараз ще гвинти достану, тут просто ще великі є гвинти. Блять, були гвинти. Ну, для порівняння зараз вже дістану. Ну от, наприклад, старий ВД-400, в мене такий колись бив. О, гарно, що в них знизу SMD нема. Можливо, вижили. Так, вони не шибко впали, просто от розсипалися. Так, ВД-400, давайте вже на нього придивимось. От бачите, я про що говорив. Стиль упаковки такий самий майже. Ну, цієї наліпки. Ну, цей теж 20 був, тому я його відкладую, бо він, скоріше за все, взагалі робочий, просто людина не хоче з IDE колупатися, тому ми пішли далі. Так, цей ми бачили, з цим порівняли, обидва 320, чи працюють, невідомо. Відкладаємо.
Далі, Hitachi. Hitachi на, знов таки, 700 мА, 5400 RPM, і це взагалі 250, я так розумію. Ага, цей точно 250. І, можливо, він навіть працює. Достатньо товстий, достатньо старий. Ну, це SATA 2, але такий з перших SATA 2 тут буде десь 80 МБ на секунду, скоріше за все. Пішли далі. В нас далі йде Seagate, теж 250, теж такий достатньо, ну, товстенький, як для ноутбучного. Можливо, два блинця внутрі. Ох, йоп туди. А що з ним? Він що, згорів? Згорів в своєму танку. Йобане. Ну, 500, ну не знаю, може просто ноутбук там десь кип'ятився. Я таке вже колись бачив, і той гвинт, ну, гарно працював. Тобто, незважаючи на цю коричневу хуйню, я не знаю, може, це взагалі лайном хтось намазав. А ну. Та ні, наче не смердить. Ну, подивимось. І що тут на останнє? HGST 320. Оці я люблю. От я чомусь люблю HGST-шки, мені вони дуже заходять. HGST-шки і VD-шки. От, а Seagate, ну, якось не дуже. А оце, це вже цікаво, дивіться. Це вже HP. І це в нас SAS. SAS. І в мене колись начебто був такий маленький SAS, але де він подівся, я взагалі не пам'ятаю. Я його, мабуть, взагалі продав потім за 100 гривень чи щось таке. Не пам'ятаю, правда. Просто от є такий SAS і є такий SAS. Коли буде в мене SAS шлейф, перевіримо, чи SAS він, чи від SAS. До речі, це прям такий гвинт-контейнер, да, я дивлюсь, бо він навіть знизу он закритий чимось. Не знаю, можливо, це деталь вже від сервера, а сам гвинт ото, бо це більш схоже на правду, але мені подобається це дно. Це дно захищає плату. Так, ідеєшку ви бачили, а це в мене якби закупка перша за цей рік, 2023, і ми дивимось далі. Hitachi величезний, гібичезний, LBA 953, ну тобто це, скоріше за все, 500, якщо LBA 953. А, ні, LBA 1000. Ох, блядь, так це терабайт. Це терабайт, друзі. RPM 7200. А що по вмісності? Скільки обсяг? А, от, 1 терабайт. Я сліпий, друзі, я вже половину чого не бачу інколи, причому, ну, очі бачать, а розум не бачить. Ось така хуйня, малята. 320 ГБ. Тепер я знаю, де на це дивитись. От ще Hitachi, 320, теж сатаха. А це, до речі, третя сатаха може бути, і я не розумію, він кручений чи він не кручений. Та ні, наче не кручений. Просто вони такі облізлі якісь в стоку, що і не зрозуміло. От ще якась дивна хуйня. А, ні, не дивна, просто bad disk. Але це виглядає як RE-шка. А, RE, RE, ух, блядь, це серверний гвинт. Оце цікава штука. Де ще? От, у мене дві RE-шки тепер є. Тут bad disk, а тут він мог в рейді йти, і тому теж мог за bad пойти.
Це, скоріше за все, з рейда одного, бо я їх в одної людини взяв. Теж по 20 гривень, ну тобто, може роблять, може ні, будемо перевіряти. Якщо RE-шка працює, я собі одну RE-шку залишу 100%, бо це дуже надійний гвинт. Це серверний гвинт, він більш підходить якраз до мого стилю, бо в мене крутиться воно 24/7, ніколи не вимикається майже, хоча самі гвинти зупиняються, коли довго комп, ну, не торкаюся. 500, 500, а що тут ще написано? Давайте подивимось. Ну, RE2, ну це гарні гвинти. Мені завжди RE-шки було цікаво. Мені колись була подібна RE-шка, але трошки інший корпус був, тут були глини злизані. Начебто, не пам'ятаю, але наче так. І вона була прям дуже швидка, там щось під 200 мегабайтів на секунду вона прокачувала. Чи через великий кеш, чи через що, я не знаю, але вона була прям дуже бадьора. От в мене ще є IDE-шка. Що це, Fireball чи якийсь? А, Fujitsu Limited. Fujitsu Limited. Скільки? 40 ампер. Ой, блядь. А, 0,40 ампер. Ну добре. 12 вольт, 0,4 ампера, 5 вольт, 0,5 ампер. Ну, не те, щоб мало, але й не те, щоб багато, правильно? Хуйово, що він з одного 5-вольтового не стартує, але я все розумію, це ж IDE-шка. Тут завжди 12 вольтів подавай йому. Тут на джампер блок, пам'ятаєте, оці от перемички. Єбануться. Я не знаю, скільки тут. Ну, я намагаюсь зрозуміти, скільки сюди влізає інформації, але я не бачу. Якась хуйня. А, ну от, таблиця, да? От, 10 гігабайтів. А який в нас? От, МГП 310. А де тут написано? А, от МГП, МПГ, <laughs> сука, МПГ 320, А4 АТ. Можна подумати, що тут 30 або 320 гігабайт, але ні. Отут, якщо в кінці 204 АТ, от шукаємо 204 АТ, 20 гігабайтів. Саме або от, а ні, АЕШ, а це АТ. От, АЕШ був би теж 20, до речі. Ну, похуй, 20 і 20, мене це влаштовує. Для якогось пня другого взагалі-то піде. І от начебто останній гвинт ВДХ, теж гарна, оця синя ВДХ непогана 100%, 16 мегабайтів. Це не те, щоб багато, в мене начебто 64 на терабайтній, але це ВДХ, ну, можливо, вона не дуже нова. А, 2012, ну вона і не дуже стара, я вам скажу. 10 років всього лише, якщо ви її не їбали день в день. Тут ще є щось. Погодьте, любі друзі, оці руки ніколи не крали, йобана. Це RE-шка ще одна. Я думав, їх дві. Ну так дуже гарно, RE-шки. Скільки? 4 п'ятисотки, да?
Що ще в мене тут є? Так. А, це цукерки, вибачте, цукерки ми облишимо. То 50 гривень ще, долбойоб. А, от що мені ще перепало, дивіться, це миха. Мишля, якась геймерська. Ну, теж там щось гривень 20 ми її порахували, бо він каже, вона то оприділилась, то не оприділилась. Ну, я вважаю, що це цікаво буде. Можливо, там просто десь дрот перебитий, або взагалі <laughs> просто в нього могла система її не побачити, розумієте? Там ще з пам'яттю буде багато цікавого, я так розумію. Миху відкладаємо. Не дивіться на те, який в мене дуже срач тут. Так, давайте далі, що йде, отак от прям по порядку йдемо. Фрайм, ох, блядь, ох і хуйня, оці фрайми, Power Supply. Ну як хуйня, ну це як кодеген. Хоча навіть іноді кодегени бувають краще за цей фрайм, тут треба дивитись всередину. Ну, він легкий, це нормально. В мене був Frame.com, тобто спершу воно звалося Frame.com, тут була червона літера, і тут буква C така була, як в гігабайта з точкою всередині. Ну, хто пам'ятає, тот пам'ятає. <laughs> Ненавиджу цю фразу, типу, хто поняв, то поняв. Ну ладно. Хто пам'ятає, той пам'ятає. ATX FP400. Ну, зрозуміло, що тут не 400 Вт, а реально десь 300 може бути, може 270. Але написано 400. От і продасться як 400. Комусь продасться 100%. Головне, щоб він робив. Треба буде перевірити. Усе це треба перевіряти, бо взагалі-то зазвичай, коли я отак от щось купляю на радіоринку як невідоме або там глючне, дуже часто, дуже часто воно працююче. Хоча ці речі, вони не з прийомки, і це гарно, бо на прийомці вони коштували б набагато дорожче, сука. Мені от хлопці там знайомі просто віддали через те, що, ну таке, знаєш, там той не хоче з гвинтами возитись, той те не хоче, той сьо не хоче. Тобто в людей більш якісь там цікаві є заняття, і вони якось цьому не хочуть приділяти увагу, тому вони просто це зливають, кажуть, ну от ти прийшов перший за барахлом, ти й забирай. Усе. Я і забрав, 20 гривень. Я все по 20 гривень порахували, окрім мамок, от з Сергієм там, ну, неважливо, ви його не знаєте, але якщо ти, Сергій, це бачиш, дякую тобі. Дивіться, яка мамка, я спершу подумав, що це ASRock 775 i65G R30, бо за кольором вона схожа, але ні. Це в нас DDR перший, це в нас AGP, вона схожа на ASRock трошечки, але це не ASRock взагалі. Просто чорний текстолит, це або ECS-ка. Бля, а, до речі, вона якийсь трохи має відтінок такий чорносливовий якийсь. Ну, дуже важко зараз пояснити, бо ви, скоріше за все, чого не побачите. В нас тут ще цікавий кольорок такий стоїть, я дивлюсь.
Такий з зажимом нетиповим. Для друзів, це не AMD, якщо ви не зрозуміли, це 478. Зараз я поставлю на паузу, зніму кулер. Так, це вигадав якийсь покручений шляпник, дивіться. Тобто тут в нас такий зажим в центр кулера він давить. Ну це непогано. Блять, серйозно. Ну, ви зрозуміли, да? Прос вийшов. Утром в мене вийшла черепаха. Ввечері прос вийшов. Чи плашку? А, ні, нормально, відколупалось, навіть плашку не пом'яв. Давайте подивимось, що це в нас за прос. Можливо, це Celeron? Ну, звісно, це Celeron, йобана шашлик. А ну, чи бачите, ні? От Celeron. Гарно камера знімає на цьому телефоні, насправді. Ну, непогано. Не гірше за деякі фотики. Мені взагалі зараз впадло до фотика лізти потім. Можливо, зараз от на телефон усе зніму і все. Буду як бидло, розумієте, про що я кажу? Ну, я ж завжди на камеру знімав. А взагалі-то, ну, охват цікавий, незвичайний. Він якийсь чорненький такий, ну да, такий чорноматовий трошки, але дуже брудний. Давайте на місце це всунемо, щоб не зламати ноги ті до кінця. Наче тримається, але хуйово. Так, це я просто покладу сюди, але не буду заклацувати. Нехай буде, просто я не хочу свій диван брудом замазати оцим лайном, яке з кулера вилізло. Так, що тут за плашка? 256. Ну, зазвичай. Я тут їх не очікував, хоча того разу він мені, коли віддав, це Сергій віддав мені плату теж за 50, якусь там нормальну таку 939 з сервера, там були взагалі 500 знажки. Тобто там бонуси бувають. От те теж бонусом прийшло. І прийшло це з одною цікавою платою, яку я зараз ще не достаю, а достаю поки що ось цю плату. Так. Ну це я взагалі такий, кажу, що є неробоче. Ну, йому наче впадло було, я так розумію, лізти. Я кажу, давайте, а оце, а оце на вітрині тикаю. Каже, ну, хочеш, доставай, коротше, достанеш, подивимось. Ну, я достав, ну, обережно. Це в нас 7, ой, яка 775, друзі, це в нас 775, ну ви зрозуміли. Звісно, це 775, що ж це ще може бути? AM2, звісно, це який 775? О, а тут X2 стоїть, я тільки зараз побачив. 5400 X2, до речі, це досить рідкісний проц. 5200 бачив, 5600 бачив, 5400 не бачив. Будемо подивлятися, що воно таке. Ну, звісно, це звичайний AM2, але це не самий звичайний AM2. Можливо, хтось їх бачив часто, я їх бачив, жодного разу не бачив. От саме 5400 не бачив, 5600 бачив, 5200 бачив, а цих нема. 5800 начебто навіть бачив. Ну, неважливо. А M2, до речі, ця мамка, скоріше за все, M2 NMX, може вона навіть підтримує плюсові якісь проци, і до цього ми ще домеремося. Звісно, ця мамка теж 50 гривень, отак з процом мені дісталася. Дешево? Звісно, дешево. За ціною лома, а можливо, вона ще й заведеться. І далі в нас ще цікавіша плата у якомусь Сенсі. Що це таке? А, блядь, я думав, це p35. Ну, довбойоб. 915 PBL. 915 PBL. І тут Pentium 4, до речі, 640 це не так погано. Я чомусь не придивився взагалі спочатку. І насправді, ну, я не шкодую, що я її купив. Ну, Pentium 4 і 915. Це ж просто комбо білд. О, ще й батарейка жива. Заєбись. Ну, норм. От 50 гривень, така мамка велетенська. Давайте цілком побачити зараз. Тут у нас немає ГП, на жаль, але в нас є експрес. І 4 слоти, до речі, що тут за слоти? А тут DDR2, тобто це в нас 915 на другому DDR. І так, ще раз показую, це в нас 915 плата на 775 сокеті, ну 915 чипсет я маю на увазі. А тут у нас дуті кондери, до речі, тут у нас теж дуті кондери, і тут дуті кондери. Ось чому він їх продавав, хоча тут дутий один лише. Ну, нормально, он вирваний один. Коротше, я це все зроблю, це, ну, маячня все, це я все зроблю. Тут он паяний один кондер. Ну, тобто, можливо, вона і не працює, можливо, і працює, ніхто цього не знає. Але плата виглядає цікаво, дуже схожа, до речі, на референс, ну, це є референс, точніше, це ж Intel. Але є в ASUS дуже схожа плата P5GPL, ой, ні, P5GD2-X. Отак вона наче зветься. От подивіться зображення, вона дуже схожа. Там теж, до речі, там теж другий DDR на 915 чипсеті, тобто 915 чипсет зазвичай йшли плати з першим DDR, тому що, ну, це ж бюджетні плати, а DDR перший до якогось моменту був дешевшим та навіть більш корисним. Він при той самій 400 частоті мав менші таймінги, а другий DDR спочатку був лайном, бо мав, ну, там на одиницю вищі таймінги або на двойку. Ну, перші плашки, от вони були взагалі не дуже, не фонтан. Там були 4200 та 5300 навіть спочатку не було плашок, а 4200 це в нас 533, вони мали таймінги, як зараз, ну, як пізні, наприклад, там 667 або навіть як 800 мегагерцові. Тобто там великі насправді були таймінги, і через це вони не мали сенсу, а ще через свою ціну. Ну, але, звісно, ми зараз можемо встановити більш сучасні плашки, і до плашок ми теж сьогодні дійдемо. Давайте відкладати цю плату нарешті і подивимося, що в нас ще є. А в нас ще є такий кульок. Кульок є. І там ще плати. О, а тут гвинт ще є, і банан, єбать. Тут давайте вже гвинт тоді подивимось. 160 гігабайт. Ну нічого особливого, я б сказав би, але 160 гігабайт. Тоненький. О, бля, в мене такий був тоненький Seagate. Вони, до речі, досить часто ламалися, я пам'ятаю свого часу. Але 7200 обертів, ну, подивимось. Не знаю, що воно таке. Як на мене, таке собі. Але 20 гривень він все одно коштує, якщо він хоча б, ну, определяється, з нього можна магніт вирвати і буде 20 гривень. От якось так.
Я не дуже люблю робити там афінаж з заліза, але коли я не бачу можливості та сенсу одночасно його ремонтувати. Так, давайте подивимось останні плати, що на сьогодні в мене є. І це в нас MSI MS7392. Я не знаю, що це за чипсет. О, p31 Neo, тиба, 4 слота. Ви знаєте, що ця плата, до речі, повинна тягнути Xeon. І ця плата повинна тягнути одноранговими, ну, точніше, односторонніми плашками. 8 гігів. От і перевіримо, бо зазвичай P31 плати мають 2 слоти і обмеження через це усього лише 4 гігабайтами. За документацією на більшість P31 плат взагалі-то вони тримають лише 4 гігабайти. Але ми знаємо, що деякі G31 плати підтримують по 2 4-гігові плашки і нормально їх бачать. І в нас зараз є ще більш цікава історія, ми можемо напхати 4 2-гігові плашки, але в мене зараз їх нема, на жаль, тому ця плата поки полежить, хоча якщо хтось дасть за неї гривень там 550, ну нехай ладно, якщо з групи 450, окей, я віддам. Ну, звісно, її ще треба перевірити. Якось так. На OLX вона піде десь гривень за 600, 550-600, отак. Ну, якщо буде працювати, звісно. Хоча я сподіваюся, що вона буде працювати, бо на ній не написано, що вона не робить. І, скоріше за все, вона робить. А що по процу? А процу то й нічого, але є 3300. Ну, треба сюди Xeon якийсь буде знайти, тоді подивимось. І от, до речі, отей бонус був звідси, тут MSI написано навіть десь було. Не пам'ятаю, десь воно було написано, що це MSI. Хоча, може, я щось плутаю. Ну, в мене така сама плашка від MSI була, щонайменш. І там навіть в мене є плашка від MSI, на якій ще якісь додаткові якісь контакти, там є і світлодіоди ззади виходять. От я її знайду, підключимо, потім перевіримо, чи підходить вона сюди, чи ні. І, друзі, остання плата. Дивимось. Це не Tuso 2C, але це непогана така плата. Це abit в нас на 900... Ой, 900, <laughs> на 915 чипсеті, звісно. Ну, да. На 915 з DDR 2. Ну, звісно, ні. Це 815 чипсет. І, до речі, тут якийсь туалерон. Да? Чи що це? А ну. А, це Лерон, ну да, це туалерон. Звісно. Що тут ще могло? Ну, тобто, це пізня плата, 370. Непогана така собі. Непогана. Ну, виглядає непогано. Я не знаю, чи вона... А, тут нема на кришці нічого. Я чомусь шукав на кришці написи, але написів нема. Он Philippines. 1100 МГц, до речі, якийсь множник нетиповий. Хоча, якщо сота шина, це X11. Целерон як Celeron. Чомусь він дуже такий поплавлена оця наліпка на ньому, якась перегріта. Ну, подивимось. Насправді плата виглядає досить живенько, тут 4X AGP-шка. Ну, звісно, сюди можна впхати якусь 4650, мені здається, радіонку, але ми цього поки що не будемо робити. Хоча напишіть в коментах, що ви хочете, щоб я з цією платою зробив. Ну, погрався з нею, щось на ній зняв, або просто викласти її на OLX. Давайте, пропонуйте свої варіанти. Якщо комусь, звісно, потрібна така плата, одразу можете писати. Я коли перевірю, ну, обговоримо ціну тоді. Ну, це таке, якби я більшість плат, які сьогодні взяв, вони підуть на продаж. Тобто я сьогодні цілеспрямовано йшов брати плати на перепродаж, на ремонт і перепродаж. Якщо щось не потрібно ремонтувати, то просто на перепродаж. Бо може таке статися, що тут просто злетіла оця хуйня, вона іноді злетає. Бо, ну, не видно, щоб хтось щось грів. До речі, це не остання на сьогодні реч, хоч і остання плата. З платами ми розібралися з вами. Давайте відкладемо їх трошки, покладемо отак одну на одну, щоб вони не зідралися. Мені насправді здавалося, що в мене ще щось є тут. А, ну SATA кабелі бонусом пішли, банан. Ні, звісно, банан я купив сам. Ніхто мені банан не дарував, це був би такий собі стрьомний подарунок, якийсь, знаєте, натяк такий. Ось тобі банан, друже. Приймай це, як є. <laughs> Так, ну і давайте завершати на сьогодні нашу дуже цікаву телепрограму, яке лайно купив GRAU. Так, ну тут 4 плашки DDR 2 по ГІГу. Я це одразу кажу, вони повинні бути робочі. Брав я їх по 30 гривень начебто, або по 25, я не пам'ятаю, як ми їх порахували, ну таке щось. Тобто це на збірки піде. Отакі я плашки нещодавно віддав одному хлопцю з мого каналу дуже дешево. Ну і от я їх якось компенсував, можна сказати. Добре, нормально. Забираємо ці плашки. Тут, до речі, раз, два, три, чотири, щонайменш 4 односторонні гіговки. Це непогано, бо на ASUS потрібні саме односторонні гіговки, щоб набрати, на деяких ASUS, щоб набрати 4 гіга. Треба саме односторонки, бо коли ставиш двосторонні, там щось з контролером пам'яті, там якась чітність чи щось таке, я не пам'ятаю, як там воно працює, чи по банкам воно не вивозить 8 банків, чи щось таке. От, до речі, на 915, можливо, треба буде односторонніми напхати, подивимось. Так, ну рахуємо, нехай 150, да, за 4 плашки. Так от зараз ще трошки покажу цікавого. Тут є речі такі, ну, Атлон, це одноядерний, начебто якийсь 2005-го, Атлон АДХ 1620. Ну так, це енергоефективний Атлон якийсь. Це не саме цікаво. Щось там 5 гривень ми його порахували, щось таке. От є ще штука така, яку ми дуже дешево порахували, але це в нас Атлон 2.
Атлон 2, ADX 640. А, ну це чотирьох'ядерний, до речі, Атлон непоганий такий. AM3. Можна буде його випрямити, і мені здається, що він працюючий, просто ноги хтось. Якась падла зашква. Ах, блядь, тут є зламана одна нога, якщо бачите. Дуже прикро. Хоча воно з краю можна спробувати припаяти, але головне інші ноги випрямити. Можливо, це взагалі земля, і це не так страшно, але ну, щось мені підказує, що доведеться багато з ним поїбатися. Хоча нещодавно знайшов прямо у нас в падіку такі тоненькі штучки, як пінцет, але оці жіночі для бров. І мені здається, це буде дуже для цієї от задачі підходити. Так, забираємо. Далі пішли плашки пам'яті, які брались як невідомі. Оці як невідомі, тобто він казав, що десь на Intel завелися, на другому не завелися. Коротше, може це взагалі якась AMD-шна пам'ять, може вона взагалі робоча, я не знаю, дві двушки, от і перевіримо, чи працює на p31 чипсеті двушки ці, чи не працюють. DDR2, він завжди потрібний. Гарні плашки, от нещодавно дві продав, от дві вернулися. Сподіваюсь, що робоче. Так. Ексцелярм. Що це за... 8 гігов PC3. Слухайте, цікаво, от якщо вона робоча, чи піде вона на М1? Може вона і робоча, я не знаю. До речі, вона виглядає як AM3, ой, AM3, DDR3L. А, ну так це і є DDR3L, стоп, 1,35 вольта. Я ж дивлюсь, чіпіки маленькі-маленькі, це DDR3L. Ну, нормально, підходить теж. До речі, М1 повинен з DDR3L робити. Що тут ще в нас є? Ще в нас є 1 ГБ DDR2, можливо, теж працює. Ще 1 ГБ DDR. Слухайте, це взагалі, скоріше за все, робочі плашки. От зазвичай такі плашки роблять. Ну, вони вічні, як це сказати. Не, вони нескінченні, да. Так, і ще в нас от на останній є 2 ГБ PC3 1060U. Це в нас 1333, начебто, пам'ять. DDR3. 2 гіга. Ось і все. Друзі, оце все. Давайте зараз от ставте на паузу і пишіть, скільки, ну без банану отак, скільки я за усю цю хуйню відвалив бабла. Давайте, у трьох місцях, оце це докупи було, от саме отак от раз, оце от хуйня, все, без отієї <laughs> шкіряної броні, цікавої теж. Але скільки за всю цю от маячню я віддав грошей. Напишіть вашу думку.
Написали? Почекайте, я ще одну штуку забув. Що ж, друзі, от та сама дивна штука, яку я вам хотів показати ще. Мені ця трубка трапилась так от на полу в одному кіоску, де я купував залізо. Хазяїн цього кіоску каже, ну, типу, я навіть не знаю, звідки вона там. Ну, бо він раніше там на пару з іншим типом торгував, я знаю, але потім вони, мабуть, розійшлися. Коротше, оцю Моторолу я взяв, ну, за 10 гривень, він взагалі готов був подарувати, але я сам йому запропонував, кажу, ну, нехай буде хоча б 10 гривень. Це я вже поздирав, бо ця така софтач, що це таке гум такий. Зараз торкатися до неї неприємно, і я тому вирішив його пообдерти, але головна проблема в тому, що я не можу поки що на нього акумулятора знайти підходящого. Ну, то я думаю, питання часу, потім знайду, покажу, бо це такий собі зменшений Razr V3. Я не знаю, що тут по флешці, начебто тут навіть під флешку є місце. Я просто не хочу зараз однією рукою його розколупувати. Але такий от собі телефончик не завадить. В моєї мамки колись був Razr V3, звичайний, нормальний, але от треба його ще, до речі, знайти. Може, там батарея буде сумісна з цим апаратом. Ну, от така от штука. Я не знаю, навіщо він потрібен, просто мені подобаються старі мобілки. Що ж, друзі, дякую за перегляд. Хто тут вперше, не забудьте підписатися, а також обов'язково поставте лайк, якщо вам подобається моє відео, якщо подобається мій контент. Також для бажаючих підтримати мою творчість, мій канал, в описі є мої реквізити, а ще там є посилання на нашу групу в Телеграмі для спілкування. Не забувайте заходити, там буває цікаво. Я там пощу нові фотки, ну і от таке от усяке. Дякую за перегляд, друзі. З вами був GRAU. Пока-пока.